Я Василь. В проєкті з життєстійкості я працюю на посаді соціального менеджера. Крім мене, у цьому проєкті також працюють фахівці з соціальної роботи двоє і психолог. Ми працюємо за, в Кутах за адресою Павлика двадцять один. Розпорядок роботи з дев'ятої до шостої години. Тут знаходяться всі спеціалісти, котрі приймають у приміщенні шелтера «Карітас Коломия». Відведені приміщення, актова зала, так само для прийому громадян є приміщення, а також для роботи психолога.
Мене звати Аліса, я фахівець соціальної роботи, і ви в нас можете проконсультуватися з різних соціальних питань, також пройти діагностику психологічного стану.
Вітаю, мене звати Діана, я психолог Центру життєстійкості. Я надаю як індивідуальні, так і групові консультації. Працюю з дітками, з дорослими, тому буду рада співпраці.
Я Наталя, фахівець із соціальної роботи. У нас ви можете проконсультуватися із різних соціальних питань.
Мене звати Андрій, я переселенець з Луганської області. Завдяки цьому центру я знайшов в Косівському районі роботу у ліцеї. Дуже дякую.
Раді бачити вас!